Отже, дякую за запрошення, мені надзвичайно приємно. Ну, вже декілька разів я приймав участь і спілкувався із різними людьми на тему лідерства, лідерства в критичних умовах, лідерство, скажімо так, в кризу. Що хочу сказати? Почати, мабуть, з того, що я не є там якимось там суперфахівцем і не є там носієм якихось унікальних знань. Я би себе більше назвав би так, що, мабуть, я просто маю дуже великий досвід, скажімо так, боротьби із тою там усталеною старою радянською системою управлінською. І, мабуть, дещо все ж таки намагався запропонувати саме стиль лідерства, саме в управлінні, і в тому числі великими військовими колективами. Ну і по-друге, дійсно, що у часи кризи мені дуже часто приходилося приймати зовсім нестандартні рішення, приймати ці рішення під досить складним, скажімо так, тиском. І тому, звісно, я маю якийсь досвід, і якщо він буде цікавий, то хотів би з вами їм поділитися. Звісно, розумію, що, мабуть, цікавіше буде відповісти на ваше запитання, але традиційно хочу сказати, що в мене є розуміння, власне розуміння, своє розуміння кризової ситуації як такої. Я її розглядаю саме ось так, я хочу, щоб ми вели мову саме в цьому ракурсі. Отже, криза і кризова ситуація для мене – це саме та ситуація, яка має, там, скажімо так, декілька таких от ознак. Саме головна з них – це та ознака, що наступають, скажімо так, умовні часи, коли правила, а тим паче і процедури не діють. Ось можете собі цю ситуацію уявити, коли неможливо діяти за правилами. Друге, це тоді, коли часу у тебе зовсім і зовсім обмежено. Можна сказати, що часу абсолютно немає. Як в принципі, мабуть, і право на помилку також. Отже, коли ми ведемо мову про цю ситуацію, то тоді можемо повертатися і до розмови про ту людину, яка підходить до цього, і якою вона має бути для того, щоб дійсно, дійсно, не маючи правил, не маючи абсолютно часу і не маючи права на помилку все ж таки прийти в цю ситуацію і опанувати цю ситуацію. Тоді я би сказав би так, що я для себе розрізняю, скажімо так, дві таких, скажімо так, групи якостей, да. Мабуть, там психологи там можуть їх якось розділити, упорядкувати, але все ж таки я їх бачу всього-навсього дві групи.
Це перша група якостей, це ті якості, які, мабуть, ну, виховуються з дитинства, виховуються батьками, виховуються, мабуть, друзями, там, можливо, десь там вулицею, десь там іншими. Це, скажімо так, такі якості, як, перш за все, мужність. Тобто бути мужньою людиною не просто не боятися, як це ми раніше робили, там, чесно признаюся, ходили там по кромці дев'ятиповерхового будинку, і я би сьогодні би не знаю, що б собою зробив би, якби знав би, що я підлітком таке робив. Ні. І річ іде не тільки про фізичну мужність, не боятися чого, а перш за все це мужність не побоятися прийняти рішення. А рішення – це найперше рішення, яке потрібно прийняти, це рішення прийняти на себе, взяти на себе, вірніше, відповідальність за сьогодення, за те, що буде відбуватися сьогодні, ну і, відповідно, відповідальність за те, що буде завтра, там, післязавтра і так далі. Ось ця необхідна ця мужність, яка не завадить людині діяти далі. Друге, скажімо так, це знову ж таки якість, яка, мабуть, знову ж таки, можливо, там в собі виховувати з часом, там, з роками, а можливо, це через батьків передається, або через, знову ж таки, виховання. В мене чомусь воно було завжди, я завжди мав таку собі впевненість. Я не був самовпевнений. Про це не можна казати, що я самовпевнений. Ні, навпаки, я самовпевнений ніколи не був. А ось це відчуття впевненості, да, воно в мене було завжди. Впевненість в тому, що я роблю правильно і що я буду робити правильно, незважаючи про те, що я, звісно, беручи щось робити, буду думати обов'язково про ці наслідки. Отже, до першої групи віднесемо такі більш, скажімо так, притаманні людські якості, які, мабуть, десь з'являються чи з народження, чи з виховання. Це мужність, перш за все, і впевненість у своїх силах. І друга група якості я б уже назвав би ті, які, скажімо так, до яких потрібно прийти, над якими потрібно працювати. Завжди кажу, що основою всіякої роботи, будь-якої роботи, тим, чим займається, має бути професіоналізм. Я абсолютно не є і не заперечую там оці теорії там, про сучасний менеджмент, про те, що підходи у менеджменті вони скрізь однакові, там, як би там не було. Але професіоналізм – це перш за все. Я наведу вам невеличкий приклад. Наприклад, давайте подивимося на наше Міністерство оборони, яке там зараз отримує безліч різноманітної критики, безліч. При тому, що туди приходять абсолютно чудові люди, яких я знаю, які були професіоналами там у своїй справі, але саме оцей відсутність оцих знань, оцих базових понять, які під себе, які включають таке поняття, як професіоналізм саме у військовій справі і у питаннях оборони, воно приводить до того, що люди дуже швидко розочаровуються, люди дуже швидко звідти йдуть, потім знову дають там масу там критики цій організації, тому що немає самого головного. Коли люди не розуміють, як працює ця машина, що таке оборона, що таке потреби, як працює військо, ну, звісно, цього не буде. Тому я на перше місце у групі цих другої групи факторів все ж таки професіоналізм. Знову ж таки, після професіоналізму є ще одна така невеличка річ, яку я також ісповідую, при тому, що абсолютно поважаю молодих хлопців і дівчат, які беруться вирішувати там і глобальні справи, в тому числі і в державному управлінні. Але я все ж таки кажу про те, що дуже важливий досвід. Дуже важливий досвід, як і в управлінській сфері, як в такій, як і в сфері, ну, наприклад, намагання там оперувати тими чи іншими поняттями, які тобі там можуть бути і невідомі, все одно треба мати досвід якійсь роботи. Досвід, ось він визначальний, і тому я, ну, знаю там безліч там прикладів, не хочу зараз їх приводити і не хочу там нікого критикувати, просто кажу, що досвід. Досвід – це те, що, ну, скажімо так, мені його і зараз не вистачає, і не хватало в ті часи, коли було дуже важко. Він головний, все ж таки, цей досвід. Ну і останнє в цій другій групі, скажімо так, оцих от якостей, я би сказав би, що це розум. Потрібно мати на додаток до всього ще розум, який буде нам потрібний для того, щоб вже поговорити про порядок роботи, як же цей лідер має працювати, що він має робити для того, щоб вийти із цієї ситуації. Ну, і тоді що? Тоді я кажу про те, що якщо людина вона мужня, якщо людина впевнена в собі, якщо людина професійно підготовлена, якщо людина має досвід, якщо у людини є розум, її можна назвати, скажімо так, готовою до того, щоб зайти в цю кризу і спробувати в цій кризі щось зробити. І тоді можемо відверто казати, що за сукупністю цих факторів, які є і навколо тої ситуації, яка склалася, і навколо цієї людини, ми можемо сказати, що ця людина, мабуть, яка буде братися до вирішення тої чи іншої проблеми, до вирішення тієї чи іншої задачі в умовах, коли правила не діють, в умовах того, що немає вже на це часу, тоді ми можемо казати, що, імовірніше за все, ця людина є і має бути лідером. Має бути лідером.
І має бути лідером. Ну, тут в мене вже абсолютно там, скажімо так, вже інший трошечки погляд, особливо там попрацювавши трошечки з студентами, трошечки поспілкувавшись, повивчавши це питання, я хочу сказати, що, ну, тут, знаєте, мабуть, є універсальний набір для того, щоб цим набором користуватися, але все ж таки, знаєте, це як в спорті, і це, мабуть, як і в мистецтві, мало вміти там малювати, да, або мало там знати правила гри. Потрібно ще майстерно їх використовувати, оці якості, які ти знаєш, про які я зараз вам буду казати. Тому для мене особисто я вважаю, що лідерство – це, мабуть, є мистецтво все ж таки. Бо саме чому мистецтво? Бо саме оцей процес, він полягає у, скажімо так, гармонійному використанні усіх оцих от чеснот, які є у цієї людини, для того, щоб можливо було зробити цей процес дійсно результативним. Отже, якщо вести мову тепер уже про лідерство, то, на мою особисту думку, я завжди на цьому зупиняюся, ще ні разу від цього не відмовився. Скажімо так, я би провів би так, скажімо так, вибудував би там декілька, скажімо так, напрямків, для справжнього лідера, ну, які потрібно буде використовувати. Отже, перше, про що я би вивів мову, це, мабуть, про саме головне, що оця людина, яка прийшла вирішувати в складний кризовий час цю проблему, вона має вміти створювати сенси. Як я це бачу? Створення сенсів. Створення сенсів я бачу в тому, що оця людина має якось народити ідею. І ось зуміти народити цю ідею і зацікавити у цій ідеї своїх підлеглих, своїх оточуючих, які знаходяться навколо, ось це і є, мабуть, перший навичок, яким має володіти ниби, це вміння створювати сенси, вміння народити якусь ідею. Ну, наприклад, реформувати там медицину, або реформувати там ще якусь там галузь, або, ну, наприклад, побудувати якийсь там новий абсолютно там дім, там, без різниці. Без різниці. Цю ідею потрібно вміти запалити і заразити тих людей, з яким тобі прийдеться працювати. Друге, для лідера важливо. Я думаю, що лідеру дуже важливо, дуже важливо мати добре серце. Ні, я не веду мову про те, що він має, скажімо так, бути такий добрий, добрий, добрий. До речі, це те, що завжди моя дружина оперує цим поняттям доброго серця, коли спілкується з нашими друзями там, або з людьми, які там мене там мало знають, і вона завжди каже, що я не заздрю людям, які вірять у добре серце мого чоловіка. Тому що ну, не все, скажімо так, просто. Доброта цього серця якраз заключається в тому, що потрібно створити, скажімо так, у колі людей, з якими ти працюєш, довіру. А довіра ця може побудуватися саме на цьому доброму серці, коли ти через оце добре серце зможеш створити таку атмосферу піклування про цю команду. І не просто створити таку атмосферу про піклування, а дійсно зробити цю команду захищеною. Команда, яка починає з тобою працювати, вона має відчувати себе абсолютно захищеною саме тобою. Це дуже і дуже важливо для будь-якого колективу, в якому ти починаєш працювати. Там можуть працювати різні люди, а, до речі, одна ще є ознака, ну, вона, можливо, і не головна оцього кризового часу, що саме в кризовий час тобі не буде можливості міняти людей або створювати якусь релігію, дух командної роботи. Ні, не буде. Ти прийдеш і будеш працювати із тим, чим є. Або якщо щось намагаєшся щось змінити, то це буде не повні зміни. Ти будеш працювати з тими людьми, з тою командою, яка там є. І ось створити у неї відчуття захищеності – це дуже і дуже важливо. І все це можна зробити саме через добре серце. Зрозуміти саме ось як захистити цих людей, і саме ось це відкриє довіру. Відкриє довіру цьому колективу. Ця саме турбота про людей, турбота про людей. Ще раз кажу, що турбота про людей і якісь поблажки для людей, вони не мають нічого спільного абсолютно. Турбота саме про людей, вона і стане все ж таки цією основою взаємної довіри. Третє, що потрібно вміти, скажімо так, цьому умовному лідеру, це, ну, все ж таки не звалювати все на свої плечі. Це буде перша помилка. Перша помилка, яка, ну, приведе врешті-решт до, як називається там ручне управління, до речі, дуже популярне в Україні. Я думаю, що його можна розвивати як окремий напрямок у науці. Особливості ручного управління. Так от, делегування повноважень, воно дуже і дуже важливо. У цьому делегуванні повноважень я би акцентувався не на тому, що хтось там має щось робити. А тут дуже важливо лідеру сфокусуватися на тому, що якщо твій підлеглий робить якісь помилки, він должен розуміти, що це абсолютно нормально і в цьому немає нічого страшного. У делегуванні повноважень, коли ти делегуєш свої повноваження якійсь людині, і вона робить помилки, вона не має цього боятися. Це саме головне. І ось створити таку атмосферу, коли твої підлеглі не бояться робити помилки, це дуже і дуже, дуже і дуже важливо. Ось в цьому полягає суть делегування повноважень. Наступне, що потрібно опанувати у такій важкій, складній, скажімо так, ситуації, це вміння комунікувати.
І вміння комунікувати – це не те, що там можна розписати там цілу теорію, там схем написати. Я це бачу дуже-дуже просто. Комунікація для лідера – це вміння слухати людей. Ось створивши ідею, ось створивши в атмосферу довіри в колективі, ось делегувавши повноваження і підтримувавши ти ці повноваження, наступний крок – це вміння тепер слухати. Ти маєш цих людей послухати, яких ти вже, скажімо так, ввів, мабуть, у свою сім'ю. Ось вона, комунікація – це перш за все вміння слухати. Звісно, наступне, що над і дуже-дуже важливо, це таке поняття, яке вже наука винесла, скажімо, мотивація, скажімо так, жодного разу в моїй діяльності не було такого, що мені потрібно було якось додатково, або там якимись там грошами, або якимись там подарунками, не знаю, там якимось додатковою увагою мотивувати людиною. Але ось це поняття мотивації, воно присутнє постійно, скажімо так, як між членами сім'ї, коли люди відчувають постійно приток енергії саме у колективі, який подалі мотивує їх відповідно працювати далі. Ну і останнє, на чому хотів би зупинитися, це все ж таки на такій чесноті дуже важливій, вважаю. І з одною розумною людиною я свого часу дуже сперечався з цього приводу, але з часом погодився, що дуже важливо, знаєте, є таке поняття, як називається емоційний інтелект. Начебто і складне поняття, яке дуже важко якось, можливо, дати йому там визначення, але, скажімо так, підемо трошечки до спрощення. Емоційний інтелект, він під собою, він каже про те, що лідер має, знаєте, таку мати здатність контролювати емоції. Контролювати емоції. Дуже, до речі, складний і дуже такий цікавий процес, перш за все, роботи над собою, бо коли ти зрозумієш, як ти реагуєш на ті чи інші емоції, як ти зрозумієш, що тебе дратує, що тебе задовольняє, що тебе урівноважує, ти, звісно, з часом зможеш транслювати ось цю енергетику на своїх підлеглих, скажімо так, як виводити їх із стану пригніченості, або заводити у стан там веселощі, або там ще щось, ще щось, емоційний інтелект. Ось таких, скажімо так, невеличких шість чеснот, які, принаймні, я намагаюся сповідувати, намагаюся ніколи від них не відступати. Ось для чого. І ось для чого, скажімо так, отам, от коли ми мову вели про дві групи таких базових, таких, скажімо так, базових якостей, розум і потрібен для того, щоб все це опанувати і всім цим намагатися складним процесом цим управляти і бути в цьому.
Наостанок, що хотів би сказати про те, що, скажімо так, дві таких речі. Оце все, що я назвав, от уявіть собі цей колектив, який працює в цій атмосфері. Тут є і велика, скажімо так, біда у всьому цьому, яку, на жаль, на сьогоднішній день вирішити майже неможливо. Чому? Тому що лідер, який приходить і організовує роботу в колективі саме ось так, про як я сказав, він з часом приводить свій колектив до того, що цьому колективу стає так, що в інших умовах цей колектив уже не зможе ніколи працювати. Тому людина, яка береться все це зробити, вона має зрозуміти, що вона несе відповідальність за цих людей до кінця. Чому? Тому що з часом, коли цей керівник піде, оцей, хто це все робив, і прийде інший, скажімо так, а колектив знає всі секрети і всі нюанси, як воно має працювати. З часом люди просто зрозуміють, що вони не можуть працювати вже більше ніколи по-іншому, чим ось так, як працювали раніше. І тому у нового керівника не виникає ніяких інших шансів, у нього немає, окрім того, щоб цей колектив міняти. І ці люди потім попадають в інші колективи або намагаються самі пропагувати цю ідею, цю релігію, намагаються самі працювати, вони вже по-іншому ніколи не зможуть працювати. Вони ніколи не зможуть почути про те, що я начальник, а ти дурний, тому ти маєш робити тільки так. Вони ніколи не зрозуміють до себе іншого відношення. Тому ось відповідальність за цих людей і розуміння того, що оці люди потім підуть, і вони вже по-іншому не зможуть працювати, це потрібно постійно враховувати. І завжди, ну, думати про те, що, ну, ми б хотілося б, щоб всі працювали саме так. Але чи буде так? Ну, мабуть, ні. Тому у людей є такі, ну, я вважаю, що не досить, скажімо так, не досить гарна перспектива в тому, що це, ну, скажімо так, може дуже-дуже поганенько закінчитися. Ну, а друге, що хочу сказати вже на підсумку про те, що, ну, із мого власного досвіду, з того, що я подивився, ось у часів війни, на своїй посаді, на своїй роботі, про те, що я бачив, про те, що, ну, скажімо так, я скажу, мабуть, що дійсно, що наявність справжнього лідера, от наявність справжнього лідера, да, от вона має визначальний характер, от іменно в складних намаганнях складних інституційних змін. От якщо ти хочеш щось зробити, якісь складні зміни інституційні, ну тут, на жаль, без лідерських якостей не можна обійтися. І тому дійсно ось у такі складні часи, і ось особливо про наше майбутнє, коли ми ведемо мову, ми маємо вести мову, що лише про, будучи лідером, лише маючи лідерські якості, можна щось змінити.
А я гадаю, що в нашому житті, ну, буде просто необхідно щось змінювати, тому що, ну, ми надвисоку ціну заплатити для того, щоб мріяти принаймні і очікувати краще наше майбутнє у будь-якій сфері, у тому числі і вашій.